Програма МХП «Поруч» спрямована на підтримку військових, ветеранів та їхніх родин. Миронівський завод з виготовлення круп та комбікормів з перших днів повномасштабного вторгнення підтримував наших захисників. Потрібно також відмітити, що керівництво підприємства завжди йде на зустріч і підтримує різні волонтерські ініціативи, що покликані допомагати нашим захисникам. Що і зазначив Сергій Ребій, начальник відділу безпеки Миронівського заводу з виготовлення круп та комбікормів.
Миронівський завод круп і комбікормів досить тісно працює із групою волонтерів із Миронівської територіальної громади, із яких я хотів би виділити Ірину Сахненко. Ми її дуже добре знаємо вже на протязі, мабуть, з другого року війни, тобто з 23-го року. Неодноразово підприємство допомагало через неї медичним закладам Збройних сил України продуктами харчування. Нещодавно ми розпочали нову лінію співпраці. Ініціатива з організації такої співпраці належить нашому технічному директору Сергію Івановичу Чепелюку. Справа в тім, що в нас є невеличкий швейний цех на підприємстві, там працюють дві особи. І загрузка в силу специфіки роботи підприємства, завантаження роботою цих працівниць, воно не досить рівномірне. Тобто періодично виникають можливості надавати допомогу по шитті тих засобів і предметів, які необхідні Збройним силам. Сергій Іванович це проініціював, Ірина підтримала, зібрала необхідну інформацію, дала нам зразки для пошиття так званих нош-волокуш. Тобто це дуже необхідний засіб для евакуації поранених з лінії бойового зіткнення. От. І ми налагодили цю роботу. Сьогодні чергову партію передали для подальшої передачі. Ірина передає на Збройні сили підрозділам. Сьогодні вона констатувала, що потреба дуже велика, прям черга є на ці ноші. От. Ми поки що зробили за півтора місяці 50 штук цих виробів. Ну, будемо і надалі співпрацювати з Іриною. Співпрацювати з нею дуже приємно, тому що якби це двостороння допомога. Вона всім, чим може, забезпечує нас і, саме головне, в правильному напрямку реалізує ті засоби, предмети і продукти харчування, які ми передаємо. От, і, відповідно, ми намагаємося допомогти. Таким людям хочеться допомагати, бо ми знаємо, що це в кінці кінців це допомога силам оборони України.
Практично з перших днів повномасштабного вторгнення не втомлюються плести маскувальні сітки владиславські бджілки ЗСУ. І так вийшло, що саме Ірина Сахненко, ця маленька тендітна жіночка, стала їхнім беззаперечним лідером, яка невтомно шукає матеріали, намагається виконати найгарячіші запити військових, організовує жителів не тільки свого села, а й навколишніх для збору продуктів, коштів, а ще шукає шляхи, можливості для співпраці, щоб допомагати захисникам. І Миронівський завод з виготовлення круп та комбікормів став надійним партнером у цьому.
Саме більше нам допомагає підприємство МХП. Допомагають постійно продуктовими наборами різними. Все, що вони виробляють, вони завжди з готовністю нам дають для того, щоб ми переправляли вже хлопцям напряму. Ще додатково сітка, яка вже була в використанні, але вона використовується хлопцями як антидронова сітка. Недавно почали шити ноші армійські, і тепер на постійній основі це підприємство закуповує саме матеріал і фурнітуру, їхні швачки шиють. Кожного тижня ми отримуємо якусь частину готових нош і відправляємо конкретно на стабпункти медикам. Ноші дуже потрібні, у нас черга на місяць вперед уже. Продукти, випічка, крупи – це під запит ми отримуємо і відразу ж відправляємо. Ну і сітка теж, якщо в підприємства є залишки, чим вони можуть з нами поділитися, вони діляться і ми теж її відразу відправляємо. В кожному своєму пості, звіті я завжди відзначаю МЗВКК. Дуже вдячна за таке плідне партнерство. Ми маємо змогу з їхньою підтримкою постійно закривати дуже багато актуальних запитів і допомагати нашим Збройним силам.
Волонтерство і перемога у воєнний час тісно пов'язані. І сьогодні однозначно можна сказати, що наша перемога, як кінцева мета, неможлива без волонтерської діяльності, адже кожен внесок, кожна допомога наближають її.